Сенсаційний тейкдаун шокував не лише Такаєва, а й самого вожака Тік-Ток військ. Саме так боєць із глухого села осоромив росіянина на всю країну та завершив його нікчемну кар'єру. За день до бою Такаєв вліпив ляпаса бразильцю, після чого його старші брати без зайвих пояснень просто так відлупцювали Діаса прямо посеред вулиці. Мабуть, так шейх Ахмад хотів вибити суперника ще до виходу в клітку, але атлет, у чиєї біографії значаться джунглі, мав чималий досвід приборкування мавп. Він не злив бій і вирішив навчити скромності бородатого опариша. Піднявши шейха наче пушинку, Діас розважив публіку та показав, хто тут справжній чоловік. Тож лукавого кавказця довго тримати не вдалося, та вже у наступному розміні на підлозі опинився сам Рафаель. Щоправда, бразилець миттєво піднявся і спробував відплатити за кидок. Тіктокер, просівши морально, з останніх сил викинув невдалий удар ногою. Джитсер згадав уроки греплінгу і задушив опонента до відключки. А ти тиснеш лайк і пишеш коментар.